Це магазинчик Leroy Merlin, якось так він називається. Отакий от прицепчик 2012, 3700 злотих. Щоб в долари на 4 ділити примерно, буде вам ціна в доларах. Я думаю, в доларах всі орієнтуються. Такий прицепчик хорошенький, метальчик толстенький, двойка, мабуть, оцинковочка. Продають такі от штучки. Следующий теж 3700. Це такий самий, як тільки що був. Ну от, 2700 еко. Ну, моделі бачите, можете в інтернеті глянути їхні характеристики. Такі от апаратики продаються. Цей з тентом уже следующий 3700 здоровий. Під машину зроблені, щось нагрузить, кудись везти можна за штучку. 4000, 1000 доларів, в общем, отакий от прицеп. Ну, хай там 980, а так от він стоїть. Тоже здоровий, будочка здорова. 4000 ще один стоїть. Тут їх просто ціла куча. Следующий 4,5, цей більший, і ще більший, потужніший. 4,5 тисячі. Тоже здоровий. Зараз перейдемо. Такий от двохосний прицепчик 6 тисяч, 1500 доларів. По-моєму, непогано, якщо ви десь в селі живете. Просто клас. Кольосики спереді. Так от вони всі виглядять. Непоганий варіантик, цей теж красивий, все блистить. Ну, це ж вітринні образці, я думаю, вам новий викатять, или привезуть, или дадуть. А може, отсюда можна забрати 6 тисяч, 1500 злотих. Якщо вас інтересують прицепи в Україні, є Михайло Коломоєць, ну він, правда, трактор не делає. Можете написати в Ютубі Михайло Коломоєць. І подивитися, що по чому він вам зробить, який хоч там вадосик є. 1400 злотих. Отака от халабутка для дітей зробити. Зараз підемо дивитися домики. Отака качелька 1000 злотих, 250 доларів. Чим вам не бізнес, чим не варіантик? Увага! Акуратно написано увага. Пісочниця, це все теж, по-моєму, продається. 84 злотих отака от штука. Пісочниця тільки без піска, естественно, буде. Такий домик 2800. Дерев'яний, лакірований, красивий. Ця штука скільки у нас буде стоїть? 409 злотих за штучку. Ідемо далі, дивимося. Я навіть не знаю, куди таке можна, звісно, поставити. 1700 злотих. Обшито. Или он монтаж домику 480 злотих. Це монтаж, а це вам ціна. Ну, якщо самі монтаж зробите, то вам не треба. Монтаж домиків огородових 770 злотих монтаж. Ціна отака от. Розміри вам хорошенько видно, кому не видно, качество хороше поставте. Домики. Це десь для дачі зроблено, чого й нет. Тут, значить, монтаж 635 тисяч домик. Картина 7 на 7. 7 на 7.
Тільки щось він 7 на 7, поки я не розумію, що таке 7 на 7. Ну да ладно, стеклышки, все є, все чітко. На замках, ручки качественні. Сейчас вот так вам їх покажу. Цей 5200. 216 на 218 на 226. 630 монтаж, пожалуйста, тоже включен. Це для тих, в кого руки з этого міста ростуть, не з правильного. Отакий з профіля. 110 на 2 метра. Профільком обшитий каркасик, 1100 злотих. Ну, по-моєму, недорого, якщо щось хранить якийсь десь на дачі мопед якийсь закотить. Ще що, вообще отличный варіант. Следующий варіантик. А ну-ка дивимося. 6700, 770 установочка. Размеры 244, 156, 203. Биохорт. Прикольно сделано. Тоді печка 800 злотих, отакий гриль огородовий. Розмірчики теж все видно, все чотенько, так що підписуйтесь на каналі, багато цен всяких. Тут вообще можуть бути спонтанні відео. Трошки вітер, і звиняюсь сильно за вітер. Такий теж гриль аж репнув. Буде зато ефективом на всі бабки. Така штучка. І столики сразу 3200. Тут гриль делать. Тоже, по-моему, красивый вариантик. А вот такий домик. 2697, 1060 установка. Ну, це, наверное, маніпуляторами привезуть, кинуть. І готово. 268, 262 на 217. Классный домик. А що тут ще в нас є? Дивіться, які ще далі красиві. О, Андрюха вже заліз в домик. 3650, 1000 установочка. Розміри отакі от.
Домик з жильцями.
З жильцями. А можна, чуєш, якщо з дому вигнали, прийшов ночі, заліз, переночував, ні? В тебе при тому є матрасик внутрі.
А, то ж для того матрас і купив.
Да, <laughs> на всякий случай. Ну, внутри так вот, по-моему, симпатично. Виглядає красиво. Закритий. 1000 доларів почти, ладно, 900 там тоже 70, 910 установка. Крыша вот така вот. Кстати, магазин вот. Це прям під магазином стоять, я думаю, чого нет. Сейчас вам снимем з усієї сили домики отакі. Цей, конечно, вже красивіший. Ну, зараз і ціна чувствую. 8350 домик. Закрито.
Да.
Можемо даже заглянути всерединку. Там трава росте. Як теплицю можна использовать, не? За 2000 доларів. За 1670 злотих такий домик.
Це такий прикольний.
Установка, вернее, 1670, ціну ви бачите, розміри теж вам видно. Ну, це вже жилий дом. Ставлять, можна десь її купити в городі, поставити і жити. Да, Андрюха?
А цей з полом воно 10.
10-11 тисяч цей з полом.
А,
Чуєш, десь на стоянку собі такий поставити і можна жити, ні? Не треба нікому за оренду платити. За год воно і одіб'ється навіть чуть швидше. Ціна така, розміри вам видно, навіть з полом. Та тут уже заходь і живи. А що він? А, тут трошки стекло грязне. Ну, я думаю, вам видно було тільки що. Обичний домик. 1800 установка, але він здоровезний.
бачиш, ще Система дивись.
Ще й система, он можна.
Ні, то отдельно деньги стоит.
Ну, вона, ну, естественно, стоїть отдельно. Нема води, та зараз зламаю ще.
Та воно щось не. Чи?
Не круто, це, не цей.
Короче, не работает.
В общем, отакі от домики. Ззаді теж все виглядає достойно, красиво і культурно. Отак от. Так що це город Вроцлав, напоминаю. Все, кажи всім пока. Ми зняли, ми красавчики.
Пока.
Всім пока. Ми поїхали. Знаходиться на Білянах, це именно магазин.